Hello, hello, усім ELEWEMM. Сподіваюся, ця інформація буде доречна тим, хто намагається під'єднати карт-рідер до Arduino, щоб зчитувати або записувати інформацію на SD-накопичувач. Так от, зверніть свою увагу, бо в мене цілий день я пішов на те, щоб розібратися з цим. Перше, бібліотека для підключення SD-картки вже вшита в Arduino IDE, просто додаєте її в ваш програмний код і все. Майже у всіх версіях вона є, особливо в останніх. Можуть бути якісь розбіжності, але це вже розбиратися по місту треба. Друге, з'єднання дротів. Ну, MOSI, MISO і clock, це зрозуміло. А от щодо Chip Select, там такий є вивід, ну, як і живлення, там я приєднував лише 5 вольт від Arduino, хоча можна, мабуть, живити і від 3 вольт. Земля теж зрозуміла. Так от, Chip Select. Chip Select ви в програмі маєте обрати, якщо у вас обрано або четвертий пін, або 10-й, зверніть на це увагу. Якщо ви підключили Chip Select до якогось іншого цифрового виводу, то вам треба цей цифровий вивід просто в вашій програмі зазначити. Бо у таких файлах, які ви можете скачати з інтернету для перевірки вашого ну, працездатності вашої схеми, там зазвичай або 10, або 4. Зверніть на це увагу. І останнє, от на чому я теж спотикнувся, це в якому форматі відформатована ваша карта. Має вона бути відформатована або це FAT16, або FAT32. NTFS формат не підійшов, воно не працює, там якась тарабарщина видає у моніторі порта. Тобто, оце такі три основні моменти, на які слід звернути увагу. А якщо цікаво, що це я роблю, я роблю пульт керування і вже зробив, що я можу переглядати файли, занесені на флеш-картку. Вон вони. І оці файли я тепер ще організую протокол обміну даними між контролером GRBL і моїм пультом, і, в принципі, зможу вже керуватися цими файлами, керувати станком чи ПК без використання комп'ютера. Але це в майбутньому, а наразі, сподіваюся, ця інформація була вам корисною і доречною. Тож зверніть свою увагу на форматування картки, на те, що бібліотеку шукати не треба, SD-бібліотека є в Arduino IDE. І зверніть свою увагу на Chip Select підключення, бо його треба прописати. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM! Зараз трохи такої музичної рекламної паузи для мого каналу. One, two, three, here we go!
Я співать ніде не навчався, та робити це замахався, та все ж для вас хіта записав. ELEWEMM це свіже цікаве, годі вам ловити вже гави, в нас повно справ. Ви на мій канал підпишіться та відос цікаві дивіться, я все сказав.